Розпочався останній тиждень першого місяця осені, а на стовпчику термометра і досі літні температури. Синоптики кажуть, така погода зберігається завдяки антициклону Серкан, який панує наразі.
В обіймах Серкана ми будемо перебувати ще дві доби, двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня, і він гарантує нам останню літню погоду. Без опадів, вдень буде сонячно, вночі десять-дванадцять градусів, а вдень літніх двадцять сім.
Починаючи з двадцять шостого вересня і до кінця цього тижня через територію Житомирщини переміщатиметься серія атмосферних фронтів, які принесуть дощі, грози та повільне зниження температур.
Перші дощики вже можливі навіть ввечері двадцять п'ятого вересня, але вони будуть розрізнені і дуже слабкими. А надалі дощі почастішають та <clears throat> їх інтенсивність збільшується. Тиск атмосферних фронтів призведе до того, що збільшиться швидкість вітру, але вона буде в межах помірних значень, середня швидкість сім-дванадцять і пориви до дванадцяти метрів за секунду.
Якщо дощитиме, температура підніматиметься до двадцяти двох – двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм, а за сонячної погоди – до двадцяти п'яти градусів.
Вже таке суттєве зниження температури повітря відбудеться на завершення тижня у неділю, коли через територію Житомирщини прийде активний атмосферний фронт і південний вітер, який зараз панує на Житомирщині, зміниться на прохолодний північно-західний.
В останній день цього тижня очікується температура вісімнадцять градусів. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.